Всім вітання! Я хочу з вами поділитись своїми враженнями. Ви вже подивилися другу частину мого відео з виставки. Не судіть, будь ласка, мене строго. Я не дуже продвинутий відеооператор. Ну, як в мене вийшло, так і я і зняла. Сподіваюсь, що саму цю атмосферу вдалося передати. Ось, була я на виставці другий день. Ну і мені здалося, що людей все ж таки було менше, ніж в перший день. Я дивилася відео дівчат з першого дня виставки, там ну, дуже людей було багато. На другий день було ходити більш комфортно, можна було підійти, куди тобі треба, все роздивитися. Що я можу сказати про виставку? В цілому мені виставка сподобалася. Я надивилася на відшиви, на новинки, роздивилась деякі сюжети, які я вже бачила, і якби так роздивилася їх зблизька відшиви, і дуже багато побачила новинок, цікавинок. Що я придбала? Придбала я не дуже багато, ну, якби я не кидалася на все підряд, у мене не було такої цілі витратити багато грошей. По-перше, купила ось п'яльця рамка. В мене є такі, але, здається, я купувала на AliExpress їх. А це, о, бачите, це виробник Classic Design. Але це більшенький, ніж в мене є. Тоді на якомусь стенді я купила шматочок вісімнадцятої Аїди. Не знаю для чого, але ось уже, мабуть, буду її використовувати скоро. У мережки я купила ось мілхіл. Я до цього мілхіла ще ні разу не вишивала. Хочу нарешті спробувати, бо всі вишивають і мені треба. Такий чудовий хеллоуіновський сюжетик. Кольори мені подобаються, фіолетові. Так, і бісерочок. В общем, дуже цікаво спробувати. О, ще в мережки купила я їх магнітик. Такий чудовенький. І купила ось такі органайзери для ниточок від кольорової.
Так, а, ось іще в мене не вишивальна покупочка, підставочка під чашечку. На цьому стенді було багато таких схожих виробів, підставочки під чашки, тримачі для телефонів також такого плану. Ну і всякі там кухонні дошки. Сподобалось, залипла я довгенько на тому стенді, бо дуже багато ось таких красивих речей було в них. Сузір'я єдинорога я підійшла, купила в них магнітик ось такий. І вони дали подаруночок мені, дуже було приємно, так все було гарно запаковано. Так, подаруночок це е, шоколадочка їхня, бачите? <laughs> Кольори твоїх ниток додадуть тобі сил та натхнення. Ось отака бабінка для ниточок. І навіть вони подарували ось отакий ось гарненький наборчик маленький для вишивки такої гарної новорічної іграшечки. Обов'язково спробую. Я так зрозуміла, що там он, я не відкривала, здається, то ку ар-код для е, схемки електронної. Чудово. Вишью обов'язково. Я вже від Сузір'я Єдинорога вишивала обкладинку на паспорт. Я вишивала від Сузір'я Єдинорога. І ще, а, я забула ще сказати, ще мережка дала е, ось таку схемку безкоштовну. Так, далі, я в відео, я не знаю, як я так умудрилася, але я зовсім не показала стенда з Новою Слободою. Чому? Не знаю чому. Я спочатку обходила виставку просто, а потім вже вирішила познімати. І ось коли я підійшла до стенду, я хотіла саме оцей трамвайчик придбати. Я його побачила перед виставкою і, ну, вирішила, що саме на виставці обов'язково куплю цей набір. І на стенді його не оказалось. Ну, я думаю, що, мабуть, його розкупили в перший день. Я запитала, мені сказали, що він буде, трошки пізніше підвезуть. І все ж таки підвезли, і він у мене є. Я вже його роз, розкрила, подивилася. Розмір роботи буде тридцять на п'ятдесят два сантиметри. Вишивається на шістнадцятій аїді, сорок два кольори, одинадцять блендів. Канва, я не знала, чи вона буде біла, чи вона буде принтована, але саме в цьому наборі ось вона така біла, голочка. І, дівчатка, закралась у мене думка, чи можливо мені вишивати на вісімнадцятому каунті. Ось якраз оцей шматочок канви, який я купила, чи не використати ли мені для, саме для цього, для цього сюжету, трошечки його якби зменшить. На вісімнадцятому каунті, можливо, буде так якась менша піксельність. І гляньте, які ниточки, яка чудова кольорова гамма. І це ниточки Аврора. Я такими, здається, ще не вишивала. Я зараз вишиваю набір від Нової Слободи Клематіси, але здається мені, що там у мене ниточки Пальміра. Так що Аврора ниточки тонші, можливо, на вісімнадцятому каунті буде чудовенько. В общем, я ще подумаю на цю тему. Можливо, ви мені напишете в коментарях, що ви думаєте, чи доречно буде змінити каунт канви. Щось мені, ну, дуже він здається величезним, п'ятдесят сантиметрів. В общем, може, ви мені щось в коментарях порадите. І ще я купила ось такий чудовий е- органайзер для бісеру. Це від Олесі Архібіс. У них там дуже багато цих всяких органайзерів для бісеру. Давайте я відкрию. Ось, подивіться, так, це у мене відкрилося. У мене вже є такий, тільки великий. А це коли Олеся показала, які вони чудовенькі, такі малесенькі, як блокнотик. Магнітик он навіть тут є для голочки. І пронумероване. В общем, оці дизайни розфарбовані, вони там є різні, ну, мені чогось оця, цей гарбуз дуже сподобався. Чим щось мене так все тяне в цьому році на осінню тематику. Якщо хтось знає, де, в кого можна придбати перенабір, також напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Або, якщо я не знайду, то прийдеться мені робити самою. Бо е, хочеться мені, якщо чесно, то зразу все і стартувати. І стартувати набір цей від Нової Слободи, і стартувати Мілхіл обов'язково. І ще я б купила схему авторську від Романенко Алли. Я побачила цей сюжет. Давайте я зараз вам його покажу.
Я на стенді запитала, чи можна придбати набір. На жаль, набора не було саме цього. І сьогодні я зайшла в Інстаграм до Алли Романенко і вже купила цю схемку. Ще на виставці довелось мені поспілкуватися з розробником ось цієї програми. Вже всі, мабуть, її знають. Така приємна людина, відкрита. Ми трошечки з ним поговорили стосовно цієї програми. Я вже насправді собі її скачала, але ще нічого не пробувала вишивати по ній. Але маю таку надію, маю намір, що треба все ж таки розбиратися і починати вишивати по цій програмі хрестики. Дякую величезне всім за перегляд мого відео. До нових відео, до побачення!